Доброго дня на каналі Екзотичні забаганки. З вами Юлія, і сьогодні ми будемо пересаджувати мої папаї. У мене ось такі маленькі, треба вже пересаджувати, давно їх треба було. Ось такі дві великі. Це бразильська і це королівська. Чому вона в мене так лежить? Бо місяць назад я їх двох пересаджувала в ці більші горщики. З яких горщиків можна подивитися на моїх попередніх відео. Ссылку залишу в описі під цим відео. Вчора я подивилася, а тут вже просто вилазить коріння. І вирішила, що треба перевалити в більший горщик, щоб воно давало маху, росло. Бо хочу, щоб воно починало вже якось квіти випускати. Їм зараз десь по 6 місяців. Бразильську теж я перевалю в більший горщик, хоча там коріння ще не виглядає. Але, сподіваюсь, вона мені не дасть маху під 2 метри росту. Так, буду перевалювати в отакі горщики. Яку я буду брати землю? Це компостна яма. Повигрібала. Це в мене кінський навоз. Буду агроперліт змішувати, трохи кокосу і просту покупну землю. Ось така вона теж з перлітом. Зараз змішаю землю і покажу, яке в нас коріння, як будемо пересаджувати. З попередніх відео можете подивитись різницю, які були папаї ще 3 тижні тому. Я їх 3 тижні тому, десь 4, ну максимум місяць назад, записувала відео. Я казала, вже ссылку залишу під описом. І вони дуже виросли. Тому зараз буду пересаджувати в такі горщики і сподіваюся, що до наступного вже сезону <laughs> вони в них і просидять, що я їх не буду пересаджувати взимку чи там осінню ще. Я їх постійно підживлюю. Хто не дивився мої попередні відео, подивіться. Це кінський навоз, я його заливаю, замочую на пару днів, потім цією водою розбавляю її на 10 літрів і проливаю. Також я підживлюю органічно.
Крапиву замочую, теж настій роблю із крапиви. І також дріжджі. Я це розповідала вже, можете переглянути. Ця папайка теж хочу її пересадити, бо вона дуже просихає сильно, їй недостатньо вологості в корінні. Ця папайка і ще інша є, які я купувала разом. Я в попередньому відео розказувала, що вони в мене близнюки, але інша захворіла, і вона зараз набагато менше, десь в половину вона менше. Ця вимахала і вже хочу її пересадити, щоб набирала вона масу і була більш така розкішна в мене. А ця малеча приїхала з Харкова до мене від чудової людини. Трошки обпеклося листя в мене, але це нічого. Пересаджу і підуть вони теж в рост, і все буде з ними нормально. Тож, дивимось на ґрунт. Оце покупний ґрунт. Я буду все змішувати чисто в своїх пропорціях. Зараз на дно горщика я накидаю більше кокосу, а навоз, компостну яму, ґрунт і перліт змішаю, і буде це все підживлювати нашу папаю. Тому зараз мішаємо і дивимось коріння, яке наросло. Ми частково землю змішали. Як можете побачити, тут навіть є шкурки від картоплі. Ось морква вже перепрівша. Я її теж залишаю, нехай надає свої поживні речовини у землю, у ґрунт, і папая цим живиться. Також є там шкарлупа від яєць. Все, що ми їмо, все ми викидаємо в цей компост, і воно там перепріває завдяки черв'ячкам, яких я тільки що сумлінно вигрибала, бо не хочу, щоб вони жили в мене в папаях. Так, ще я буду домішувати ґрунт, але це потім. Зараз будемо виймати нашу папайку і дивитися, яке там коріння. Я її трохи підсушила, тому сподіваюся, і коріння буде нормально вийматися. Бо та, яка більша папайка бразильська, там вона мокра земля. Головне не пошкодити коріння.
Так, витягаємо обережно. Дивіться, яке в неї коріння. Я в цей горшик на дно клала пінопласт. Вже такого робити не буду. Покладу кокос. Зараз я повитягаю якось цей пінопласт з-під коріння. Це буде довго, тому не буду це записувати. Очистила пінопласт з коріння. Ось таке коріння велике, масивне наросло. За місяць, може, навіть менше. Як і казала, на горщик я поклала замість іншого дренажу просто кокос, кокосову стружку. І зараз будемо насипати нашу землю, ґрунт, який ми змішали. Так, насипали вже ґрунт. Я роблю сьогодні тільки перевалку. До цього, коли я їх пересаджувала, я робила повністю пересадку і ось так у нас тут. <laughs> Повністю робила пересадку. Всі корінці я звільняла від ґрунту, тому що він вже був поганий. Сьогодні роблю перевалку, тому що цей ґрунт, він ще нормальний, йому ще немає більше місяця. І горщик я вибрала, ну, набагато більший, ніж був. Да? Тому буде нормально. Я не буду по самий верх насипати, я зроблю десь до цих пір, щоб потім ще підживлювати зверху органікою. Ось так ставимо посередині і зараз буду засипати. Ось так пересадили ми нашу папайку. Потім, коли вона піде вище у рост, вона буде сама вирівнюватись і тягнутися до сонця. Так само будемо пересаджувати і бразильську папаю, і оцю малечу. Ось так виглядають наші папайки пересаджені, вже набагато в них кращий вигляд. За компанію пересадила ще гранат. Ось такі вже красуні. Пролила їх добре. А тут в нас інша партія папай. Це експерименти мої, про які я розкажу в наступному відео, чому я так з ними зробила, як вони до мене взагалі їхали і що з ними сталося, поки вони до мене їхали. Так що підписуйся на мій канал, став лайк, якщо сподобалось відео, та вже скоро виставлю новий огляд цих папай. І розв'яжемо, подивимось, в якому вони стані. До зустрічі! Па-па!